Вітаю вас, мої маленькі та чудові друзі! Сьогоднішнє наше заняття буде приємним та, як завжди, творчим. Сьогодні, малятка, ми з вами приготуємо піцу. Як і раніше ми згадували, піца родом із Італії. Проте у нас в Україні її дуже люблять. Піца може бути різною. Рецептів буває дуже багато. Це може бути і сирна піца, м'ясна, з ананасом, куряча, з оливками, грибна або з ковбасою. Отже, малятка, приступимо до свого власного рецепту. Візьмемо крафтовий папір. Малятка, ви вже знаєте, що це таке. Раніше ми вже на ньому працювали. Тарілочку обведемо коричневим олівцем. Тепер всередині кола повторимо теж коло пунктиром. Воно буде меншого розміру, а далі цей пунктир наведемо лінією. Все робимо, малятка, наочно. А зараз ми виріжемо ножицями наше коло. Далі, малятка, етап малювання. Червоною фарбою та товстим пензликом зафарбуємо менше коло. Намагайтесь, малятка, не виходити за контур олівця. Тепер відкладемо нашу піцу для того, щоб фарба просохла. Знову етап аплікації. Візьмемо залишки жовтого паперу, наріжемо його на трикутнички невеличкого розміру, десь 5, 6 або 7 шматочків. Це ж буде майбутній сир, тому чорним фломастером намалюємо сирні маленькі кружечки. Зверніть увагу, малятка, що ці кружечки різного розміру. Із того ж паперу наріжемо тоненькі смужки різної довжини. Малятка, вони не мають бути ідеально рівними. І це ми зараз з вами робимо сирну стружку. Далі, малятка, візьмемо рожевий папір та кришечку від фарби, якою ми вже малювали. Потім виріжемо 5 кружечків. Далі, малятка, знов візьмемо чорний маркер та намалюємо маленькі-маленькі кружечки різного розміру. Я гадаю, що ви здогадалися, що ми робимо ковбаску. Далі, малятка, білим маркером де-інде зафарбуємо серединки маленьких кружечків. Коли ковбасний візерунок буде готовий, ми розріжемо ці ковбаски навпіл. Наша піца, малятка, підсохла, тож давайте її наповнювати продуктами, які ви вже підготували. Все приклеїмо на клей олівець.
Для того, щоб наша робота виглядала більш яскравою, за бажанням можна додати зелені. Малятка, я впевнена, що ваша смачна піца вразить всіх ваших близьких, рідних та друзів. Смачного всім вам! Малятка, ви в мене були, як завжди, молодці. Дякую вам за увагу та до побачення. Всім смачного та причудового дня!